Добрий день, друзі. Сьогодні ми хочемо зі Славою поговорити про майбутнє. Яке майбутнє нас чекає з директором Інституту майбутнього паном Олексієм Резніковим. Тут була новина учора. Ігор Ліський написав: «Зустрічайте, новий директор безпекових і оборонних програм Ukrainian Institute of the Future Олексій Резніков». Тобто людина, яку, ну, я сподіваюся, більшість українців вважають злодієм, та гнилих бронежилетів, про їжу для З С У, яка там продавалась десь там в магазинах, ресторанах, яйця по сімнадцять, зимові куртки, імперія Гринкевичей, на снарядах крадівництво. А головне, що ми ж знаємо, що на фронті не було і немає поки що ані дронів, ані пікапів, ані реанімобілів. Тобто багато людей просто загинуло тому, що не було чим як вивезти з поранених з фронту. І все це зробила ця людина, яка очолювала Міністерство оборони. Тобто не забезпечила належним чином армію, тобто свій прямий обов'язок. Я вже не кажу, що напередодні війни були гучні заяви від нього, що ніякої війни не буде, що все нормально. І вони там разом з Гетманцевим і цим всім кодлом юристів рішал відмовили армії в виділенні додаткових п'ятдесят мільярдів на підготовку до війни. І от таку людину взяли в директори, взяв Інститут майбутнього. Я почитав коментарі і у Анатолія Амеліна, і у бізнесмена Ігоря Ліски. Ну і така надія во мені з'явилася, тому що все ж таки більшість людей, людей, які прийшли в коментарі, негативно поставилися до, до такої події, що таку корумповану, зашкварену людину взяли в такий відомий інститут і поставили на посаду директора. Що, Слава, скажеш ти <laughs> на цю подію, тому що і ти, і я, ми обидва знаємо, і Ігоря Ліски, і Анатолія Амеліна. Як думаєш, чому вони наважились на такий антирепутаційний крок?
Е, питання і важке.
Регламент тобі п'ять хвилин.
П'ять хвилин, добре, тоді буду вкладатися. Ну, по-перше, він не директор інституту, він директор з безпекових і оборонних програм.
Угу.
Його так відрекомендували, що, ну, я от е, зачитаю просто, це треба е, більш детально е, обговорити. Ліський написав: зараз це самий актуальний напрямок, і ми дуже віримо, що саме Олексій Резніков зможе дати свіжий поштовх в сфері оборони і безпеки нашої країни. Чекаємо на ваші ідеї, думки, співпрацю. Ну і думки співпраці зразу е, полетіла е, звідусіль. Е, дійсно, ти розумієш, е, я ще там пару слов скажу про коментар Анатолія Амеліна. Мене здивувало, ну, перше, їх крок, ти розумієш, якщо б це був, я не знаю, хтось з команди, ну, то есть якась організація Януковича, там, знаєш, Медведчука, то ми б, напевне, ну, сказали, ну, що ви з них, від них хочете, да? Але це е, інститут, який е, поставив собі планку, таку високу планку, говорити про наше майбутнє, аналізувати е, всі події, да, і прогнозувати такі, там, знаєш, робити футурологістичні прогнози на майбутнє. І, ну, дійсно, ситуація з Резніковим, це, ну, я ж кажу, що поговоримо про ці кримінальні справи, там хейт, але людина, яка рік тому назад, будучи на посаді міністра оборони, з певністю говорила про напрямок дронів, як що відсільні дрони нічим не допоможуть і що взагалі дрони не зроблять е, змін на фронті. Ти розумієш? От зараз, ну, е, Інститут майбутнього запрошує людину, яка не побачила ключовий фактор в сьогоднішній війні. От. І е, вони пропонують, щоб ця людина робила прогнози від Інституту майбутнього щодо оборони і безпеки. Ну, от, е, ну, я не знаю, я боюсь за наше майбутнє, чесно тобі скажу. Я, я не хочу зараз спускатись там, в, там, ну, дійсно в е, питання е, його відповідальності. Ну, більше того, я розумію, що ми не отримаємо таких відповідей, тому що, ну, на сьогоднішній день наша система кримінальної юстиції – це е, квола качка на, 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 на дві ноги. Ну, вони не здатні довести жодного. Е, і тут проблема не в тому, що ці люди не здатні, а що система кримінальної юстиції так побудована, що вона не служить єдиному суверену джерелу владі, українському народу. Вона служить конкретним прізвищам, які їх призначала. І вони, саме вони їх і призначають, і знімають. Тому говорити зараз, що от, ну так у відношенні ж Резнікова немає підозри.
Ну, да. Вироку, вироку ж немає.
Да, да. Ну да, рука руку миє. Ну так, ну навіщо? Ну знову ж таки, я ж кажу, що якщо б це було, знаєш, от дійсно там якийсь бот е, в інтернеті написав, це одне. А коли е, пише це Анатолій Амелін, людина, я ж кажу, з заявкою на формування майбутнього України. Ну, е, ну чесно, я, я от, е, ти говорив, я все время згадую фразу нашого останнього е, військового прокурора, я, я офігів Валера. Ну, я, <laughs> да, я реально офігів, і тут, е, е, знову ж таки, дивись, ще одна проблема, е, ну, дали в штангу.
Матіоса.
Ну, це реально дали в штангу, і, ну, якщо вони і далі, там е, Амелін написав, до речі, він написав декілька пунктів щодо, ну, цієї події вже після того, як почалось обговорення, дике обговорення. І він написав: засновники інституту дійсно перебувають сьогодні у переговорах з Олексієм про співпрацю у питанні створення безпекових і оборонних програм. Тобто вже в дискусіях. Це, це вже, це вже ну, <laughs> радує. І я думаю, що, можливо, такі і наші навіть коментарі, я Амеліну написав, ну я не можу після е, цього, знаєш, сприймати е, за аналітику висновки Інституту майбутнього. Якщо там буде стояти підпис е, Резнікова з безпекових питань, ну я не готовий е, цю аналітику сприймати серйозно. А от. Е, я от тобі хочу, наприклад, навести е, приклад. Нещодавно Притула дав також в штангу. Він там дав комент бійцю третьої штурмової бригади, дав йому, так, так би мовити, пораду, да, посмоктати у это, матері собаки, ну, понятно що. От. І там, тут, ну, там теж обурились, він там намагався спочатку е, виправдатись, що ви, нас, ви мене неправильно зрозуміли, я думав, що це бот, але потім все-таки там через добу вибачився. Розумієш? Ну, це, це важливо. Я ж кажу, що ну, якщо ми будемо робити помилки і не будемо, ну, їх правильно на них реагувати, то ми підемо, ну, якщо чесно, в прірву.
Добре, ти вже Перебрав шість, шість хвилин.
От. Ну, Перебрав? Добре. Ну, якщо даш, я тобі ще потім наведу там приклади. Він наводив там дванадцять чи скільки пунктів.
Так, шість хвилин.
Ну, мене вони не переконали. І тому я чекаю, як і от, до прикладу, з Денисенка. Ти пам'ятаєш, це ж уже не перша репутаційна втрата від Інституту майбутнього. Не пройшло навіть і року, як директор Інституту майбутнього Денисенко заявив, що навіть після закінчення війни він вважає, що три роки не треба випускати чоловіків з України. Ну це якийсь, <laughs> знаєш, якийсь <laughs> інститут, інститут кон- концтабору, <laughs> розумієш?
Є майбутнє в них. Слава, друге питання, яке я хочу сьогодні зачепити. Я хочу привітати тебе з тим, що твоя петиція, петиція набрала двадцять п'ять тисяч голосів. Якщо хто не в курсі, це петиція про обов'язковість служби в армії для всіх чиновників, щоб всі, хто зараз на державних посадах, мають, мають піти на фронт і довести свою, не знаю яким словом, державність, що, ну, я, я думаю, там хтось почав казати, що, ну, якщо вони сходять на фронт, потім знову повернуться, восстановляться на своїх посадах.
Проможні.
Я думаю, що після фронту все в них зміниться. Тобто людина, яка хоча б трохи там на, на, на своїй шкурі відчує, що таке перебувати на фронті без зброї і без захисту, без медичної допомоги, вони вже будуть іншими. Але ж петицію закрили, двадцять п'ять тисяч набрано. Але я хочу поговорити трохи про інше. Це ж зараз петиції, це в нас залишився єдиний інструмент, хоч, хоча б якогось впливу на владу і донесення своїх думок до влади. Інших, ну, вибори у нас забрали, ніякого обговорення там законопроєктів, постанов, указів з нами не відбувається, ніхто з народом не хоче нічого обговорювати. Нам нав'язують всілякі там стратегії, національні стратегії доходів, закони Гетманцева, касові апарати, зайва звітність, перевірки. Все це маски-шоу, все це відбувається з нами без нашого, без нашої згоди. Тобто влада просто вирішує, що з нами робити, і нас не питає. Тому петиції залишився такий єдиний інструмент. Але він наштовхує на подальшу ідею. Чи можемо ми провести більш е, розширене опитування, справжній референдум е, в Україні? Як на твою думку? От ми бачимо, що влада не хоче слухати людей, не хоче чути думки людей, не хоче е, якось радитися з людьми і робить щось своє. І це своє веде нас до поразки. Тобто величезні втрати на фронті людей, територій, і курс не змінюється. Тобто ми бачимо, що основна маса грошей, яка є в країні, ресурси спрямовуються на мирні цілі, на мирні чиновницькі цілі. На війну ніхто не хоче нічого витрачати. Думають, якось вони розсосеться. От само розсосеться, або Захід нам допоможе. Чи можемо ми якось е- таким чином зробити опитування людей, щоб поставити владу перед незаперечним фактом існування волі людей, яка відрізняється від того, що вони роблять?
Ну, дивись, я бачу в цьому ключове питання. Проблема сьогоднішньої війни, вона полягає, ну, на мій погляд, саме в системі державного управління, як я говорив вже, з збитим моральним кодом. Тобто у нас не до тридцяти років у нас фактично була імітація демократичних участі народу в формуванні політики, влади і таке інше. Хоча я постійно повертаюсь до статті п'ятої Конституції, да, єдиним суверенним джерелом влади є український народ. Мені зараз дуже часто закидають, що я своїми відео е, так, е, закликаю до зміни конституційного ладу. Я на повалення, да.
Повалення, повалення.
На, я на, навпаки закликаю до повернення конституційного ладу.
Повер... Правильно, до повернення конституційного ладу.
Да. Да. Тому що, ну, тобто, е, якщо, ну, розбиратись, то у нас зараз іде повна узурпація влади. Навіть та імітація, яка була, її навіть цієї е, імітації лишили. Напевно, це і правильно, тому що, ну, якщо будемо чесними, вибори в цих умовах, які зараз є, вони не будуть, як і попередні, не будуть об'єктивними і е, е, вільними. От. Ну, не допустять е, дійсно народ до участі у владі. І от тут дуже важливо почати цей рух Да? Е, навчитися диктувати власну волю. От е, я бився ж з цією е, та, петицією е, фактично з грудня місяця. Я її один раз реєстрував, на неї, на неї мало хто звернув, там близько трьох з половиною тисяч проголосували, але мене якраз спонукав до цього президент, е, який заявив, що країні зараз потрібні державники, справні моральні авторитети, на жаль, цього немає. От, вибори провести не можу. Я от, значить, почав думати, як допомогти президенту повернути конституційний лад в Україні. І е, дійсно нам треба повернутися до е, народного віччя. От у тебе дуже багато е, проговорювали. Е, ну, ми спробували е, це на платформі Офісу президента зробити, подати петицію, але у них там е, вони ставлять обмеження, е, можна двадцять п'ять тисяч і все. От за, ну, за дві доби набралось двадцять п'ять тисяч і вони заблокували голосування. Тому що е, мої, мій намір, от мене Сергій Гайдай підтримав, йому дуже дякую, Марія Барабаш, і ми, за, я, ти, там, буквально три-чотири чоловіка підняли це питання, і за дві доби набралось двадцять п'ять тисяч.
Угу.
Тобто ти можеш уявити, скільки б, якщо б під, під, підтримали нашу ініціативу інші е, свідомі люди, скільки б ми забрали, набрали за дев'яносто днів. Але, ну, на жаль, платформа е, Офісу президента теж не відповідає критеріям віча. От. Я пропоную е, фактично, ну, на сьогоднішній день е, електоральний, електронний, електронне віче. Тобто у нас зараз е, по, можливо е, за рахунок там, от, е, реєстрації дії в банках ідентифікувати громадян України. Нам треба е, фактично платформа, яка буде проявляти і диктувати волю народу. Далі питання організації, як ми цю волю далі будемо втілювати. Мені теж кажуть, та вони не послухають. Вони не послухають Дубину окремого, Sebastianovych не послухають окремо, Гайдая окремо не послухають, Барабаш, ну може послухати там уже більша кількість. Але коли це буде звучати з кожного утюга, от, коли кожний українець усвідомить, що він і є джерело влади, що він має не стукатись в двері, а культурно, але наполегливо кожного управлінця питати, що ти зробив для війни, що ти зробив для фронту. І, звичайно, нам дуже важливо, щоб в органи управління, в систему державного управління повернулася емпатія, жертовність і співучість.
Е, я не придумав ніякого ноу-хау. Так йшли всі країни. От Ізраїль не, не існувало до сорок сьомого року, да? Чи коли вони там е, почали будувати власну країну. Не, бу-, не маючи власної держави, вони зберегли національну ідентичність, да? І зараз в пустелі будують власну країну.
Угу.
От. І е, це не заслуга Сполучених Штатів, там, Заходу, це заслуга самого, е, самої нації, яка згуртувалась і сказала, ми будемо разом. Саме там е, найнижчі втрати в штурмових підрозділах. Саме там людина найвища цінність. І це не слова, а конкретні дії. І коли разом з е, всім народом воюють діти прем'єр-міністра, народного депутата, коли всі ці прем'єр-міністри, е, е, народні депутати пройшли армію, пройшли війну, е, і у народу немає запитань, а чому ви відправляєте людей на смерть? І у них є емпатія і розуміння, що треба для фронту. Ну от е, я тобі е, кажу, будь ти, знаєш, сім п'ядей в е, лобі, е, сидячи тут, в захищеному Києві, ну ти не зрозумієш, що треба в окопі. От просто не зрозумієш.
Угу.
Якщо б е, ми почали це, цей рух ще два роки тому назад, я тобі гарантую, кожному, щоб депутати, управлінці, чиновники також приймали участь в бойових діях. У нас би зараз окопи були б з підогрівом. Розумієш? Так, як вони люблять. А так цього немає.
Добре, Слав, я пропоную сьогодні не розтягувати. Це була така основна подія, яка сталася. Я дуже сподіваюся, що Інститут майбутнього виправить цю помилку і відхреститься від корупціонера Резнікова. Не знаю, як це станеться, ну або вони залишать таку пляму на своїй е, репутації. Але мені дуже сподобалось в коментарях, що люди е, різко розділилися. Хто одразу сказав, що це треш і зашквар, і що потрібно вибудовувати репутацію, і тих, хто сказав: о, молодці, круто, Резніков forever. Сподіваюсь, що ми підготуємося до такого опитування тире референдуму, тире електронного веча І якось його проведемо.
Ну, я думаю, що ми його обов'язково проведемо. У нас питання виживання нації, і якщо ми не згуртуємось, якщо ми не випрацюємо елементи впливу на цю державу, це важко, це кропітка робота, але це наш обов'язок для того, щоб нам зберегтись як державі і як нації. Тому перший крок покладено. Я думаю, що дуже багато є ініціатив, з яких може вирости от ця ініціатива. У нас дуже багато колег, які вже працюють над такими питаннями. Я думаю, що ми об'єднаємо наші зусилля і змінимо країну на краще. У нас перемога, це, я ж кажу, це зміна країни на краще. Якщо нас не вилікує війна, то нас нічого не вилікує. Або ми почнемо перетворення, або ми залишимося от в цій ситуації, де українці, ну чесно, вони розуміють, хоча там їх і намагались черговий раз деякі, говорячи голови, застидати, да, що насправді у нас головна проблема – це корупція. Корупція, яка вбиває не гірше, ніж зовнішній ворог. Ми від зовнішнього ворога нічого не очікуємо, і ми розуміємо, що лише в боротьбі ми можемо перемогти. А от питання корупції, воно зараз дійсно знову стало дуже гостро, тому що воно вбиває. І ще одна цифра, щоб було зрозуміло, чому болить. У нас на цей рік виділено на закупівлю озброєння двісті шістдесят п'ять мільярдів. Ну, наче, знаєш, велика сума, да? Але якщо порахувати, що загальні витрати чотири з половиною трильйони, то це десь е, близько шість відсотків.
шість відсотків нам.
Ти, ти уяви, у нас е, о, витрачають е, на оборону, витратили один і один, тобто четверту частину планують, і з них дев'яносто відсотків на зарплатню.
Угу. Ну, тобто на зброю зовсім не виділяється.
І двісті... Ну, це, ну, і я читаю там заяву Міністерства оборони, що в майбутньому будуть на передовій будуть лише роботи. Їздити, стріляти, що не буде людського фактору. Так ви подивіться на ваш бюджет. Ну, е, і порахуйте, от треба звернутися до Інституту майбутнього. Хай він порахує, через скільки років у нас буде е, знижені ризики на передовій і е, коли у нас будуть роботи.
І хто їми буде управляти?
Добре.
Ну, ні, це елементарні речі, ну, як, над якими треба, ну, кожний, кожний день думати. Як нам перемогти? Ну, ми так не переможемо. Ну, давай будемо відвертими. І кого ми зараз дуримо? Ну, самі себе.
Ні, це дуже добре, що ми підняли це питання по фінансуванню, по витратам чотири з половиною трильйона за минулий рік. Я зараз уже всі ці свої тези, які я написав і порахував, вже чую від досить відомих блогерів, які там з великою кількістю підписників, вони повторюють ці цифри. І я думаю, що це дуже класно. Інформація правдива, дуже хорошо розповсюджується. І може це е, примусить нашу владу нарешті виділити на зброю якісь реальні гроші. Тобто додатковий трильйон гривень потрібно виділити на армію. Просто виділити негайно додатковий трильйон. В країні, в якій є Національний банк, немає ліміту по грошах. Немає.
Паша, от е, петиція на це і розрахована, що якщо чиновники зрозуміють, що е, через півроку вони будуть в окопах, е, вони самі виділять. Я ж кажу, вони проведуть е, та, теплі, зроблять теплі окопи, е, укріплення, тому що вони будуть розуміти, що через півроку їм іти туди в окопи. І вони забезпечать дронами, вони змінять стратегію. От ту доктрину, яку ми про, про яку говоримо, не політику героїв, а доктрину безпеки, збереження життя людей, доктрину Бермудського трикутника. Вони за нами будуть бігати і вмоляти, щоб ми розклали по полочках, розумієш? Будуть бігти впереді планети всій. От не з це. Тому треба їх стимулювати.
Добре, Слава, згоден з тобою. Слава Україні!
Дякую.